Привіт, красуні мої! Сьогодні я забрала з пошти ваше замовлення і зараз будемо робити розпаковочку. Дивитися, що ж у нас там прийшло. Відкрию трошки інтригу. Я там замовляла смаколики смачненькі для себе, не тільки під замовлення, так що зараз будемо дивитися, що у нас там є. Коробочку я поставлю трошки нижче, щоб мені було зручніше вам показувати, що в мене тут є. Як завжди, наша упаковка гарна, щоб нічого не побилося. Так. Що ж ми тут замовили? Так, ми замовили крем для обличчя для сухої шкіри календула, умивалку календула, гель для вмивання і тонік для сухої шкіри для умивання. Також крем для ручок. Зараз це дуже актуально, тому що зима. Крем має легку текстуру, нежирний, дуже гарно впитується в шкіру. Дівчатка, рекомендую. Коли ти ним намастив ручки, немає відчуття липкості. Зараз він по дуже гарній ціні. Так, добираємося до цікавинок. Ось така моя косметичка. Я там викладала сторіс. Зараз я її вскрию. В каталозі вона коштує 349 гривень. Я її взяла лише за 79 гривень. Ось дивіться, яка вона гарненька. Відкриваємо її. Ось така гарна. Досить така об'ємна. Сюди помістяться всі мої помади, туші. Ось така гарнюня. Це ще не все, далі йдемо. І ось найсмачненьке, найсмачніше, що я собі замовила. Я собі замовила питний алоє. Так як мені задавали питання, на якій дієті я сиджу, що я їм, тренуюся, що мені вийшло схуднути. Дієти в мене ніякої нема. Розповідаю. Я пила весь час спіруліну. На мене вже закінчилася курс, я пропила. Я п'ю зранку, після їжі 2 капсули на день. З самого ранку 2 капсули і весь день дуже гарно себе почуваю. В перший тиждень у мене Ушла отечність ніг, рук, вийшла зайва рідина з організму. Це дуже корисна біологічна добавка, це морська водоросль, покращує зір, пам'ять, виводить холестерин з організму, зменшує рівень цукру у крові. У неї дуже-дуже-дуже багато різних показань. Якщо у когось хвороби шлунку, то це дуже для вас корисна добавочка. Далі. Зараз я п'ю зранку. І зранку, якщо не поснідаю, якщо я забула поснідати, я п'ю наш коктейль. Вечерю я обов'язково заміню нашим коктейлем. Ось зараз я покажу, як він виглядає. Це ось такий сипучий коктейль. Я такі дві мірні ложечки розвожу на 250-300 мл або нежирного молока, ну, точніше, жирність 1,5%, або на воді. І цей коктейль у мене йде замість вечері. Або зранку, якщо я не встигаю поснідати, я теж його приймаю. І беру з собою в дорогу, або я кудись їду, або кудись іду. Це такий смачний в мене перекус, щоб не купляти булочку шкідливу, то я з собою беру коктейль. Він містить 14 вітамінів і мікроелементів. Тут кальцій, магній, залізо – це повноцінний прийом їжі. Тож, дівчата, тим, хто худне, я рекомендую. Перевірила на собі, дуже гарний. А тепер, бачите, вибачте, тепер я буду приймати наш питний алоє. Він допомагає очистити організм від токсинів, виводить шлаки, тож при вас я його вскриваю. Бачите, він такий йде запаяний, щоб не розтікся. Зараз понюхаємо. Алоє з манго, як він класно пахне, дівчата, це просто вау. Чому я його раніше не пробувала? Дивіться, зараз саме час, саме класний час придбати всі ці продукти по дуже класній ціні. На нашу продукцію NutriPlus спіруліна, кальцій, магній, колаген, жіночі вітаміни. Зараз і питний алоє дуже, а ще й спіруліна діє дуже класна знижка. Це мінус 25%. При замовленні на 245 гривень по каталогу ви можете придбати питний алоє за 644 гривні Спіруліну 366 гривень, кальцій, магній, колаген за 267 гривень і жіночі вітаміни за 456 гривень. Але якщо ви ще оформите додатково вашу знижечку, то ціни будуть ще менші. Тобто ваша знижка 25%, 25% по каталогу, і ці продукти вам будуть зі знижкою майже 50%. Тобто по каталогу він коштує 800 з чимось, 800 з хвостиком гривень, ви його можете взяти лише за 483 гривні. Спіруліну ви зможете взяти лише за 275 гривень. Кальцій, магній, колаген за 207 гривень і жіночі вітаміни за 343 гривні. Тобто це дуже вигідно. Кожному з вас, хто мені напише або поставить лайк під цим відео, я дарую дисконт. Пишіть мені, я вам подарую дисконт. Зараз це дуже класні вітамінки. Точніше, це взагалі класнючі вітаміни, які треба вживати, щоб тримати в формі свій організм, імунітет, і ви ще й схуднете. Тож, дівчата, пишіть, я з вами завжди на зв'язку. Па!